Мир вам всім, хто завітав на наш канал. Бажаємо всім приємного перегляду, хорошого настрою. Відео буде на тему запуск та налаштування інвертора Deye. В нашому випадку це 20 кВт. В принципі, налаштування там плюс-мінус однакові на всі, а особливо на лінієчку від 14 до 20 низьковольтний на 48 вольт, бо вони є ще й високовольтні, це вже інша лінієчка. Що ми починаємо? Як ми підключали, що тут робили, це ми не знімали, тільки як <laughs> знімали інвертор, то те знімали. Получається така гра слів. Коли міняли інвертор, там трошки коротенький фільм є і все. Потім, може, розкажемо, що тут куди підключається. В принципі, є інструкція. Читайте інструкцію, скільки виточки, якого кабеля, куди вмотати, що де куди вставити. В нашому випадочку два акумулятори по 16 кВт годин. Не кажи 16 кВт. Мені дуже прикро, коли люди кажуть, я інженер, имею там два вищих образування, і почнуть таку нісенітницю говорити. Не, ну, кіловат і кіловат години це так само, як кілометр і кілометр за годину. Розумієте чи ні? Швидкість і відстань це різні речі. Так само кіловат і кіловат години це різні речі. Значить, що у нас два акумулятори по 16 кВт годин, інвертор Дейка 20 кВт, там начебто 22 його максимальний потужність. Якщо я, ну, це зараз я не можу прочитати своїми очима. Своїми очима. По перемінному струмові 20 кВт, максимальне 22, да, кВт і пікова 48, якщо мене пам'ять не зраджує, чи що це. Чи то байпас 48 кВт, чи пікова 48. То таке. Оці що, ми під'єднали, все-все-все попід'єднували, але ще нічого не вмикали. Як ми вмикаємо? Вмикаємо ми таким чином. Вмикаємо акумулятор номер 1, вмикаємо акумулятор номер 2. Акумулятори наші просинаються, проснулися. Заряд. Акумулятори сьогодні зарядились вже на попередньому інверторі до максимуму. Акумулятори запаковані до максимуму. Далі що ми робимо? Далі ми робимо пуск тут. Нажали пуск і чекаємо. Воно може трошки грузиться довше, ніж зазвичай. Ну, зазвичай трошки довго грузиться. А ще перший раз. Ще перший раз тим більше. Чекаємо.
От, трошки відволікся, не вловив момент завантаження. Запустився досить швидко. Я думаю, що буде довше. Буде довше. О, там, бачимо, вже пише 26 по полю, хоча я насправді пишу 30 можна підключати, але 26 може ковтнути гарантовано 20 на вихід, 20 від мережі, 20 з акумулятора, типу він може брати. Що далі робимо? Поки що більше нічого не вмикаємо. Ну, можна сонце вмикнути, воно роль не грає. Чому? Бо у нас є насніжка. Я б не вмикав би сонце, якщо був би день, хоча настав підключене сонце. Заходимо в налаштування, базові налаштування, знімаємо галочку блокування. 4 сімочки пін-код ввели ми, як має бути. Ну, це як всіх деях. Окей. І беремо батарею, перше налаштовуємо. Налаштовуємо першу батарею. По бажанню, хто там по вольтах, хто якраз буде літіум. Чому літіум ми ставимо? Бо у нас є підключений оцей, як його правильно звуть, я не знаю, патч-код, і ще якось по-різному його звуть. Підключений оце зв'язок із БМС-кою, щоб він нас зчитував. Ставимо літіум. Далі ставимо ампераж. О, вже засвітився, бачите? Вже він працює. Ставимо ампераж наших батарей. Батарея 314 Ах одна і 314 друга. Разом 628 Ампер годин. Виставляю. Ой-ой, перебігло. У нас немає стільки батарей. 628. 628 ампер годин. Далі максимальний струм заряду. Максимальний струм заряду ви ставите, як забажаєте. Я б не рекомендував би перевищувати половини амперажу. Тобто не, ну, більше ніж 300 ампер я б не рекомендував перевищувати. Але ми менше набагато робимо. А ми поки що робимо там, хай зробимо по 100 ампер на батарею. Хоча ми зробимо влітку менше, бо влітку сонця вистачає. А зараз буде зима, десь появиться сонце на одну годинку, нам треба зняти. Зробимо 200 ампер на дві батареї, тобто по 100 ампер. БМС дозволяє 360 на ці дві батарейки сумарно. Ми зробимо. Ой-ой, знову перебігли. Що ж то ми так? 200 ампер струм заряду. Ми його змінимо будь-коли. І струм розряду, що можна взяти з цих батарей? Я вважаю, що ми поставимо максимум. 203 поставимо, да? Я вважаю, що ми поставимо максимум, це буде нормально. Трошки забагато для цих батарей, хоча БМС-очка. Максимум тут 300 ампер має бути в цьому інверторі. У 15 було. Ого. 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 Потім 300. 350. Мабуть, забагато. 350. <laughs> БМС дозволяє то струм розряду тут 360. Я поки що залишу 300. Бо в характеристика писав, що 300 він може з батареї взяти. Значить, зробимо поки що 300 зробимо. Потім побачимо. Шкода трошки батарейки. В принципі, батарейка видасть. 300 ампер це 15 кВт ми з батарейки будемо брати. Нам з батарейки, в принципі, 15 кВт.
Якби достатньо було б. Ну, потім бачимо, можемо зробити. Хай світиться галочка активації батареї, хай це залишається. Це налаштували, натиснув ОК. ОК. Далі заходимо на другу сторіночку налаштування батареї. Оці параметри по вашому бажанню. По вашому бажанню. Наприклад, заряд від мережі мені не треба. Заряд від генератора теж не треба. Та ці сигнали, в принципі, мені теж не треба. Старт 30 А, в принципі, може бути. 30% це може бути. Далі йдемо. Оце меню мені цікаве. Наприклад, я розряджати батарею хочу до 20%. Тому що мені 20, щоб більше можна було, ну, використати батарею. На зимку, може, ми це збільшимо, бо взимку будуть малі дні. І рестарт батареї при 30% це нормально. Тобто, якщо зарядиться, якщо у нас відключиться батарея, інвертор від батареї запуститься при 30%. Ну, при яким ми поставимо. Наприклад, я так ставлю. Не обов'язково такі відсотки ставити, треба дивитися, яка у вас батарея, які у вас потреби. Я кажу, ми можемо це змінити. Підтвердили. Це два важливих таких пункти. Літіум, ампераж батареї, струм заряду, струм розряду, який ви бажаєте робити. Активація батареї, тобто вона буде сама автоматично активуватися. Отут ці галочки можете ставити. Знову Grid Charge. Я не підтвердив, так? Да? Треба підтверджувати, все підтверджувати, бачите? Не підтвердив. Заряд від мережі. Немає, все немає. Все, з цим зрозуміло. Далі ми заходимо в основні налаштування. Основні налаштування. Zero Export to Load, в принципі, може бути, або Zero Export to CT. Це якщо Zero Export to Load, то у нас буде такий режим, що воно буде давати тільки на вихід із інвертора. У нас виходить це автомат на вихід, а на вхід вже як мережевий інвертор він не буде працювати. Якщо ми включаємо сюди, він буде працювати типу мережевого, але він не буде все одно продавати в мережу, поки ми не включимо продаж. Тобто тут є трансформатор струму всередині цього щиточка, хоча там є і внутрішні, вони з'єднані витою парою із інвертором, і це буде давати до інвертору. То це буде давати, інвертор буде зчитувати, куди йде наш струм, чи в мережу, чи ні. Якщо щось змін, які вносили зміни, треба обов'язково підтверджувати. Підтвердили, знову заходимо в той самий. Якщо, бо потім воно пропаде. Тут 20 Вт залишаємо. В принципі, це може бути. Так, що у нас там далі ще є? Вже я сам не пам'ятаю. Time of use треба обов'язково активувати. Power 20. Це нормально. Так, від часу.
До 5, від 5 до 9, від 9 до 13, від 13 до 17, 18 до 21, 21 до часу. Все, всі тут години є. Години не треба міняти. Знову той самий струм Ой, вибачаюся. Нам треба повернутися назад. Нам треба повернутися назад. Time of use активувати. І цією кнопочкою. Бачимо, цією кнопочкою вниз. І робимо так само 20%, чи ви хочете 40, чи ви хочете 50, як вам подобається. Я роблю так само 20%, щоб воно розряджало акумулятор. Тобто, коли у нас не буде мережі, то він все одно буде розряджатися, наш акумулятор. Він ніде не тінеться, до всіх 10% буде розряджатися. Але якщо буде мережа, він не розрядиться до більшого, точніше, до нижчого відсотка, ніж тут у нас він встановлений. Тобто, якщо у нас буде мережа, він, наприклад, дойде, батарея ще 80% і перейде на мережу, він автоматично не схоче брати батарейки, бо це меню йому не дає. Заряджати ми від мережі поки що не плануємо, від генератора у нас немає, теж не плануємо. Це саме просте таке налаштування. База саме просте налаштування. До 20. А, там вже менше 20 воно і ставляється, так? Да? Воно навіть сам інвертор не дає нижче поставити 20. А, ми не, знаєте, що не можемо нижче поставити 20, тому що ми поставили в нас налаштування, щоб мінімальний розряд акумулятора нижче 20, все, воно не піде. Це ми так виставили в першому меню. Дивіться, тут ми наставляли розряд акумулятора до 20% мінімальний. І тому ми заходимо в це меню, Time of Use, все одно тут же нижче 20 ми не поставимо. Все, по всіх днях те саме, все те саме. З цим ми звідти вийшли. І в принципі все, можна запускати. Єдине, що ще треба нам трошки буде погратися з налаштуванням мережі. Grid. Кстати, настройка мережі. А, тут подивіться, все у нас співпадає. 400 вольт, 50 Гц, це те саме, що нас треба. Оце я забув, треба читати інструкцію. Бачите, а не перечитаю ще інструкцію, щоб нас не перепутати нічого. Оце я не пам'ятаю. Тут ми пороги виставляємо. По-перше, я ці всі секунди зменшую. То я потім все поналаштую за кадром. О. Ну і це вже налаштування по відсотках, це якщо ви будете продавати, щоб у вас не йшла напруга більша, до скількох відсотків, це теж все є в інструкції. Все є в інструкції. Ладно, поки це ми залишаємо, потім я за кадром собі це підлаштую, як забажаю. Це вже у нас є. Що ми робимо? Далі вмикаємо сонечко, хай там собі буде. Буде воно вранці підхопить сонечко.
Вмикаємо вхід на інвертор. Подивимося, зараз він мережу має зловити. Ну, цей раз буде ловити довго, бо ми не зменшили, там заводське налаштування, не зменшили тайм. Час підключення. Там можна зменшити. Там 10 секунд стоїть мінімальний, там ще. Довго він ловить. Щось сильно довго. Сильно довго він не бачить мережі. Ні, він взагалі не бачить мережі. Щось тут не те. Ми не вмикнули вхідного автомата. Я ж думаю, щось не те. Все, бач, напругу він піймав. Напругу піймав, зараз він зловить мережу. Тобто, точніше, вхідний автомат я забув вмикнути. І зараз підключиться мережа. Хоча він трошки довго там перший раз. Так, 9:27. А, години ще треба навести, точно. Зараз ще ми наведемо години. Інтернет, як підключати, є в цьому. На Ютубі багато відео, там не складно. У нас тут якби ретранслятор. Кому цікаво, знімемо окремо відео про той ретранслятор. Так, має підключитися мережа. Раз вона тут є, бачите, вона тут є. І вона, в принципі, в нормальних там параметрах коридори, то має бути все нормально. Мав би він її прийняти, таку мережу. Я не бачу причини йому чому таку мережу не приймати. Щось не хоче. Щось не хоче. Мережу бачить. Мережу бачить. Мережі не підключає. Цікаво. Далі що ми? Щось вони. Мабуть, от налаштування мережі щось десь нас не співпадають. Хоча параметри мережі, от дивіться, параметри мережі файні. 240, 231, 218. Все входить в наші межі. Всі наші пороги не перевищують. 195, 253, бачите? Це повторне підключення. Ні, перше підключення, повторне те саме. Входить, все входить. 60 секунд. Давайте ми це зменшимо, звичайно. Ой-ой-ой, вибачаюся, знову не те. О, піймав він мережу нарешті. Піймав мережу. І щось він кидає в мережу з якоїсь радості. Ще він не отямився, що йому треба робити, ще він не розуміє. Ще не розуміє.
Він не має кидати в мережу. Ще не він перший раз, ще з Китаю приїхав, ще не привик до нашого повітря, до наших реалій. Далі ми вмикаємо вихід з інвертора і перемикаємо на УПС. Наше живлення. Трошки мигнуло, то нічого. Наше живлення на УПС перемкнули. Чого воно туди біжить, непонятно. Що біжить в мережу, непонятно. Ну, в принципі, мережу ми зараз можемо вимкнути. Але в один трансформатор. Тим більше у нас включене, бачите, що у нас включене тут? Це не порядочок. Ну, давайте сюди зробимо. Отак натиснемо. Дивіться, ми зараз включили тільки через ці трансформатори. А, виключило, так. Да. Отак все нормально. Так, все нормально. Може, трансформатор у нас десь струмовий. Щось він не бачить одного трансформатора. Все ваш нормально. Ми включили зараз, щоб вихід, щоб тільки сюди, на основне на УПС, на безперебійне навантаження. А коли ми включаємо Zero Export to CT, тобто до трансформатора струму, починає. Зараз побачимо, що воно буде починати. Бачите, кидає в мережу і кидає по одній фазі, по третій фазі. Значить, щось у нас непорядок з трансформатором струму. Десь, бачите, це йде в мережу, це непорядочок. З цим ми розберемося. З цим ми розберемося за кадром. Значить, ми переводимо поки що такий режим. Тільки на УПС робитиме він. І в такому режимі він в мережі, не, бачите, все, збалансувався. І зараз ми вимикаємо мережу, бо вона нам не потрібна. О, а що мигнуло? Перший раз то на тому інверторі не мигало. Все, працює наш інвертор на акумуляторах. А що, аж світло мигнуло, я не знаю. У нас ніколи не мигало раніше світло. Ну, може, він не навчився. Ще виставляємо там, де там базові налаштування, час. Там дата, все таке поналаштували, все, що треба. Мова тут української немає. О, є українська в цій версії, дивіться. Хоча воно може бути. Хе, а що таке? Така українська? Ukrainian. А, вона типу є, і <laughs> її немає там. Нема, це мною прошивки, кажу, немає. Ну і все. Трошки ми там вже ті тонкі налаштування мережі, читаємо інструкцію, на кожне меню є на українській мові інструкції. Ну там трошки переклад такий. Але це вже таке. Отаке основне налаштували, батарейку туди-сюди, включили, вже воно все працює. Все, дякую всім, хто дивився нас до кінця, і всім до побачення.